Note п'ятдесят Pro дванадцять двісті п'ятдесят шість трохи заїхало, є по наявності в чорному і сірому кольорі. Хто чекав, можете замовити, бо їх дійсно дуже е, мало, і це позиція практично завжди в дефіциті. Ще у неї дуже гарний цінник дванадцять тисяч, це з бездротовою зарядкою, купою оперативки, крутим дисплеєм сто сорок чотири герци і суперкомплектом. Тут чехол, зарядка, все йде в комплекті. Навіть скло поклали. Зарядка тут іде дев'яносто ват і п'ятдесят ват бездротова зарядка в комплекті. Металеві рамки корпусу, дуже елегантно телефон виглядає і дорого. Камери тут, до речі, також непогані, фотографує, знімає відео, стереодинаміки спільно з J B L. Яскравий, з непоганим процесором, гарними камерами і недорогою ціною і купою, купою фішок штучного інтелекту. Тут справді їх дуже багато. Я вже неодноразово показував, що тут саме є, але це дійсно того вартує. І за нього не потрібно платити, навіть два асистента: один від Google, один від DeepSeek. Кому цікаво, пишіть.